Всім привіт! І наступний вихід в пошуку грибів. Листопад, бачите, якою погодою хорошою зустрічає. Пообіцяли потепління. Потепління воно невелике і прийшло. Так, зайшов буквально ось тільки-тільки в ліс. І тут така от невелика посадка з молодими соснами. І що я бачу? Бачу перші гриби. Я вже не думав в березовий ліс, так скажімо, планово заходити. Але попередній раз ви бачили. Я навіть знайшов ще білого гриба, хто дивився те відео. Ну от, зібрали трішки маслюків, то там взагалі таке було грибне різноманіття. Що то нічого собі. Гляньте, які маслюки. Так, ці два є. Ще один. Ну, почнемо хоч би з цих. Можливо, ще будуть підберезовики. Ну, а хотілося б якогось і біленького. Але то таке, то буде видно. Гляньте, які тут гарні повиростали. І вони хороші, всі хороші. Так, ще десь був, здається, гриб. А от він, дивіться, як приховався. Опа. Во! Кошик ще порожній. А отакі от маслюки. Та є. До речі, пташки активізувались, ніби весною. Угу, то добре. Так, почин є. Дивимось далі.
Хоч і листопад місяць, але до лісу ще до цього треба заглядувати. Нема, нема, то щось і є. А ну, дивіться, який сидить. Так, рюкзака сюди. Ану. Піде. Так, де там сонце? Дивіться, трішки темненький тут. Пів сантиметра зрізаємо. І далі, повірте мені, що він буде світлий, прекрасний. Посмажити можна буде. Ось така ще краса. Супер. Маня тут по дереву лазить. Кожна свої забави. Так. А я вон ще одну шапку бачу. Іди сюди. Хто ти такий? А, підберезовик. Навіть два, навіть три. А я кажу, навіть два, навіть три. Побачу то я цього. А ну йди сюди. Опа. Ну, зараз вони такі після дощу. Трішки вогкенькі. Бо от 2 дні назад знову йшов дощ. Але сам факт, що вони є. От в чому радість. Дивіться, ще який молоденький. Яка краса. А я то думав, що їх уже не буде в цю пору. Можливо, це і останній, але як є. Супер, супер. Вон пташка як заводиться. Ха. Уже снігурі тут наповну мотаються по лісу. Зима вже близько, і тому кожен гриб, ну, надзвичайно приємно знайти. Але вони всі трудові. І такі якісь, вже бачите, якщо попередні такі, ну, в попередніх походах були товстоногі, то зараз от таких в основному знаходиш. Ну, які є, добре, що хоч такі є. Таких традиційних грибів уже небагато в лісі. Ну, видно, що відходять, а можливо вже і повністю відійшли. А от мухомори ще ростуть. Дивіться, який красивий. Розмір який. Ух, виблискує тут. Але якщо є мухомори, то треба шукати. Можливо, довго придеться походити, але все рівно надія ще є.
Так. Ще одна шапка. Але то вже краща шапка, ніж були попередні. О, цей гарненький, гарненький. Вже рідкісні гриби. Ну це взагалі найкращий на сьогодні поки що. Ну, принаймні один з кращих. Вон який темний. І нога хороша. Є такі більш чисті частини лісу. А тут отакий ніби невеликий чагарник. Дивіться, яка шапка сидить. Опа! Ще один підберезовик. Хороший. А отам ще кращий. Менший, але кращий. О! Дивіться, який. Еталонний просто. Та нога яка товста. Мало грибів. Пора така, що ж. Що ж хотіти. Але там та там щось та й можна ще знайти. І це прекрасно. Традиційний перекус і йдемо далі, так? Вже мокра, яка, боже, брудна. Сириє підряд. Так. Пару хвилин відпочинок і шукаємо далі. От на диво, але в лісі ще доволі, так скажу вам, і немало мухоморів, при тому, що молоді ростуть. Дивіться, яка краса. Група яка. І ось тут молоді. А от з іншими поки що не густо. Ну нічого, подивимось, пошукаємо ще. Так, знову йду понад самим краєм лісу. Вон там Маня бігає. Традиційна для кожного походу свинуха тут. Таких грибів в лісі ще достатньо. А тут чекає ще пара. Он яка. А ну йдіть сюди. Подивимось на вас. О, які ноги. Так, слимачок сюди. Ага, навіть одна відламалась. Так, потім приховаю.
Так, показую на світлі. Добрі гриби, добрі. На четвірочку підуть. Супер, ще пара. Це чудово. Погода така мінлива. Починали по сонцю, тепер ніби небо таке якось пеленою закрило. Так, а в нас, дивіться, чергова знахідка, гляньте яка. Шапка рум'яна тут зазирає. Опа. Все ж надія на біленького постійно є. Ого, як сидить. Не витягнеш. Але це черговий підберезовик. Є ще гриби? Є в лісі. Іду по краєчку лісу і подивіться. Ого. Вона вже велика і, мабуть, не хороша. Але як знахідка, то гляньте. Що то за шапка тут сидить? Ого. Ого, який підберезовик. Ото монстр. Але брати його не будемо. Вже, бачите, шапка хитається. Нам так ради цікавості по чистоті. Та біленний. Але такого вже брати не буду. Хоча як знахідка приємно. Так, на місце поставили. О, ніби так і було. Ха. Так. Ще одна шапка видніється якась. А, бачу, що вже не суперовий, мабуть, але поки що будемо брати. Опа. Та ні, цей нормальний. Піде. Добренький. Я думав, що взагалі буде поганий. Піде, піде. Літом тут я навіть і не ходжу, тому що, бачите, кущ на кущі. Так зараз воно ніби не видно, листя поскидало. Такий чагарник. Ну а зараз добре видно і можна ходити, гляньте. Тут свинуха сидить. А тут ще один такий підберезничок. Сьогодні таки добряче грибів назбирали. Не думав, що стільки буде, але приємно. Отак ото і закривай сезон, думаєш, листопад місяць. Які тут можуть бути гриби у березах. Ну такі. І не один. Опа. Так, немає молодих. Ну. Ого, який слимак. Так. Лишим тут. Отака от пара. Всі вони такі, знаєте, не зовсім свіжі. Але підуть. Супер.
Подивіться, який контраст. Переходжу з одного місця на інше, і тут потрібно, ну от, пройтись березовим лісом. Там взагалі майже вже ліс порожній такий, знаєте, без листя. А тут гляньте, ще який золотий. М? Краса яка. Трава полягла, листя опало. Ну, вже майже все. Тому складно помічати, але дивіться. Ще є. Опа. Ще є один грибок. Піде. Такий не суперовий, але піде. Так. Ще одна гарна сироїжка. Опа. Червона. О. Що ж, забираємо. Хто в нас тут втомлений лежить? За зайцями бігав. Маня, ти бігла? І що, спіймала? Ага. Так, шановні, будемо виходити вже з лісу. Проходили ми сьогодні десь години 3. Я не розраховував, що взагалі тут будуть гриби, тому що ось буквально 1 листопада я ходив за маслюками, коли от зібрав, ну, багато різних всяких грибів. Ну і так от у мене маршрут пролягає через березовий ліс. Так проходив, знаєте, там підберезовик, там підберезовик, потім білого гриба знайшов, думаю, о, поки ще що шукається, думаю, треба зайти іще до березового лісу. Так, вже от виходимо, нам буквально тут метрів 100. Я так ще ходжу, дивлюся. Ну, а результат ми отакий от маємо так, щоб не впало. Во! Підберезовики, трішки маслюків. Де-не-де я там брав рядовочку фіолетову. І таке. Так що надзвичайно раді. Навіть не буду нічого планувати, я не знаю, чи будемо ми ходити ще. Проходити то будемо через березовий ліс, тому що молодого гриба нема. Таке дозбирали якесь старше, ну, вибрати можна. Головне, що вони ще є.
Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, бувайте здорові. А ми пішли додому перебирати цю красу. Ліс уже майже порожній, без листя. Але все рівно гарний.